Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике Його до нас милосердя, воно оновлюється кожного ранку, тому що вірний той, хто обіцяв. Він обіцяв: не залишу, не покину, доведу. Він повеліває оцьому сонцю сходити кожного дня над грішними і праведними. Він дає нам лік. І за допомогою сонця, за допомогою місяця ми можемо рахувати дні, тижні, місяці, роки, ми можемо рахувати життя. Алілуя, слава Богу! Але Господь є дивний творець усього і усього доброго. Все, що добре, все, що лагідне, все, що миле, все, що світле, все виходить із Отця. А все, що темне, а все, що не на нас не, не дає нам правильні шляхи, то все від дьявола, все від того. І Господь каже: обирайте життя, навіщо вам помирати? Алілуя, слава Богу, повіки слава. Своєю силою людина не змогла, не змогла придбати собі спасіння. Як би не намагалася людина, як би вона добре не жила, як би вона, які б вона жертви не приносила, через кров Ісуса Христа ми маємо відкуплення, ми маємо прощення, ми маємо вічне життя. Чи спасалися люди під час Старого Заповіту? Звичайно, ми читаємо, о, ми читаємо історію про Лазаря, який отам сидів у струп'ях своїх, і собаки лизали йому ноги, а панич собі панував, і Лазар хотів хоча б крохи, які падають із того стола, з'їсти, але і, але і це не давали йому. А потім ми читаємо, що багач помер, а Лазар, а Лазаря було перенесено на лоно Авраамове. І коли отам він подивився, отой а, багач, який страждав, побачив отого Лазаря і казав: «О, Мойсею, скажи, хай Лазар хоч змочить пальці і водою, і омочить мої губи. О, зроби це». Але що він почув у відповідь? Між вами і нами велика, велика прірва. І ніхто не може звідти потрапити туди і, і знизу потрапити нагору. Ніхто не може, ніхто не може. Тому спасалися люди і під час Старого Заповіту, спасаються люди і зараз під час Нового Заповіту. І для того, щоб спастися, нам потрібно лише повірити в кров Ісуса Христа. Через кров Ісуса Христа ми Оправдані, Римлянам п'ять дев'ять. Отже, ми більш, отже, тим більше тепер, оправдані Його кров'ю, ми спасаємося ним від гніву. Ми відкуплені, Єфесянам один сім. У ньому маємо відкуплення Його кров'ю. Ми спасаємося ним від гніву. Спас... Ми стали для нього близькими, Єфесянам два тринадцять. Тепер же в Христі Ісусі ви, що колись були далекі, стали близькі кров'ю Ісуса Христа. Очищені, перше Івана один, сім, дев'ять. А коли ходимо у світлі, як і Він сам світло, то ми маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, нас очищує від усякого гріха. Алілуя! Слава Йому! Ми оправдані, ми очищені, ми викуплені, ми свої, ми свої Богу, ми Його діти. Стою в присутності Твоїй, стою, радію, бо з тобою. Я знаю, що не заслужила Твою любов, але я викуплена святою кров'ю. Я знаю, що не заслужила Твою любов, але я викуплена святою кров'ю. Кров Христа мене очистила сповна, кров Христа всередині все змінила, кров Христа, того, хто дарував життя, кров Христа мене омила. Стою в присутності Твоїй, стою і серце відкриваю. Я знаю, що не заслужила Твою любов, але в обіймах Твоїх я знову. Я знаю, що не заслужила Твою любов, але в обіймах Твоїх я знову. Кров Христа чист, мене очистила сповна, кров Христа всередині все змінила, кров Христа, того, хто дарував життя, кров Христа мене омила, кров Христа мене очистила сповна, кров Христа всередині все змінила, кров Христа, того, хто дарував життя, кров Христа мене омила, кров Христа тебе омила.
Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Дякуємо Тобі, Ісусе, за Твою пречисту кров. Дякуємо Тобі за те, що Ти, пішовши, люблячи нас на той Голгофський хрест, придбав для нас спасіння. Придбав для нас спасіння. І ми тепер спасені по благодаті, не по ділам, щоб ніхто не хвалився. Алілуя! Слава Богу! Йому повіки слава! Ідемо в Слово Боже, воно навчить, навчає нас корисному. І читаючи Слово Боже, ми збагачуємося, ми збагачуємося мудростю, ми збагачуємося життям, ми підкріплюємо наш дух, алілуя, для того, для того, щоб іти і проповідувати Євангеліє, для того, щоб жити в світлі, а не в темряві, для того, щоб робити правильний вибір. Алілуя, слава Богу! Тож, тож. Сьогодні будемо читати із Євангелія від Луки з першого розділу. Спочатку, вибачте, із вісімнадцятого розділу, із першого вірша. Взагалі хотіла читати із десятого, але для порівняння буду читати із першого. Недаремно ці дві притчі Господь помістив одну за одною. Луки вісімнадцять один. Він розповів їм притчу, що треба завжди молитися і не занепадати духом, що треба завжди молитися і за не занепадати духом. Кажучи, в якомусь місті був один суддя, який Бога не боявся і людей не соромився. Була у тому місці і вдова, яка приходила до нього і говорила: «Захисти мене від мого супротивника». Але він певний час не хотів та згодом сказав собі: хоч я Бога не боюсь і людей не соромлюсь, але через те, що мені докучає ця вдова, захищу її, щоб не приходила і не докучала мені. І промовив Господь: слухайте, що каже неправедний суддя. То хіба Бог не захистить вибраних своїх, які кличуть до нього день і вніч? Чи буде він зволікати щодо них? Кажу вам, він оборонить їх негайно. Однак, як прийде людський син, то чи знайде він віру на землі? І так, ми спочатку почали читати цей розділ, і було написано, що потрібно завжди молитися і не занепадати духом. Ми не читаємо про бідну вдову, що вона молилася, але, але вона не занепадала духом. Вона приходила раз по раз і раз по раз і просила, і просила того суддю неправедного. Чи досягла вона своєї мети? А вже ж! Чому? Тому що вона була наполегливою, тому що вона не занепадала духом, тому, вона, тому що вона приходила доки, доки була надія.
То Господь каже, після того, як він розповів цю притчу, що «А я, я той, який вас люблю, я є той, який суддя праведний, чи не захищу тебе, чи не допоможу тобі, чи не допоможу тобі здолати оті гори проблем? Допоможу, але приходь до мене, у постійності приходь, не час від часу, не від свята на свято, а приходь кожного дня, адже я маю потоки живої води і навчу тебе, як її пити, як вживати і як залишитися живим і неушкодженим. Приходь до Господа, приходь. Але на цьому цей розділ не закінчується. Ми читаємо далі. А для тих, які надію на себе покладають, ніби вони праведні і ні за що мають інших, розповів слідуючу притчу. І так, спочатку ми читаємо про вдову, да? А тепер, а тепер про того, хто на себе покладає надію. Два чоловіки увійшли до храму помолитися. Один фарисей, а другий митник. Фарисей, ставши, е, ставши, про себе так молився. Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, несправедливі, прелюбники, або як оцей митник. Я пощусь двічі на тиждень, даю десяту, десятину з усього, що надбаю. А митник, здалека стоячи, не міг навіть очей звести на не, до неба, але бив себе в груди, промовляючи: Боже, будь милосердним до мене, грішного. І так, дві людини в одному місці, в храмі Божому, моляться, один і другий молиться, один і другий в правильному місці, один і другий кличе до Господа. Все добре, на перший погляд, все добре. І навіть той, хто стоїть на ногах, а, мож, а той на колінах, нічого страшного. Зараз от у нас в церкві пастор дозволяє, каже, якщо хтось не може стати на коліна, то просто стійте перед Господом. Хто може схилитися на коліно, в кого ще вистачає здоров'я, то станьте перед Господом на коліно. Це ж добре, це ж добре. Ми, роз, ми стаючи на коліна, кажемо: Господь, я хочу бути під Твоєю рукою, я, Господь, смиряюся під Твою руку, бо я знаю, що там добре. О, як там добре, о, як там добре. А хвалячи Господа, славлячи Його, піднімаючи руки догори, ми можемо і стояти, а можемо і скакати перед Господом. Давид теж танцював перед Господом. Тож, тож, те, якої ми знаходимося статі, чи стоїмо на колінах, чи стоїмо на ногах, чи піднімаємо руки, чи не піднімаємо, це не означає стан нашого серця. Це не означає.
Стан нашого тіла не означає, що отам у нас всередині. І ми бачимо, що той стояв, стояв і хвалив себе, і принижував інших, а інший стояв на колінах, і він каявся, каявся і каявся. І який же маємо підсумок? Кажу вам, що оцей повернувся до свого дому оправданий більше, ніж той, бо кожний, хто підноситься, буде понижений, а хто себе понижує, буде піднесений. Алілуя! Слава Богу! Тож, Господь нас закликає завжди молитися і не занепадати духом. Але молитва від молитви відрізняється. І Господь хоче, щоб у нашій молитві спочатку була, була хвала і поклоніння. Хвала і поклоніння Господу. А потім, а потім ми приносимо свої оті нужди, але при цьому ми дякуємо, спочатку дякуємо за всі благодіяння, які Господь нам дав. Чи завжди це повинно бути? Знаєте, як формула? Ні, не завжди. Бувають такі дні відчаю, бувають такі моменти, коли тобі нема коли хвалити Господа. Ти просто швидко починаєш його про щось благати. Буває таке? Дуже буває часто. Буває ходатайственна молитва. Ти бачиш у людину нужду і ти починаєш швидко за це молитися. Буває і таке. Але коли ми йдемо в молитовний дім, коли ми в недільний ранок ідемо, то у нас повинно бути саме так. Хвала і поклоніння, хвала і поклоніння, хвала і поклоніння. І після того, як уже буде лунати слово, то, маючи слово від Господа, ми можемо тоді от свою нужду покласти в це слово і сказати: Господи, я чув, я чула слово, яке проповідане мені, допоможи мені його запам'ятати і використовувати у своєму повсякденному житті. Коли ми приходимо в молитовний дім і слухаємо слово, нам не треба, як отим митникам казати: «О, Господи, дякую тобі, я не такий, як інші. Я оце пощуся, я отак класно молюся, я, роз... я молюся на іних мовах, а отой он до не молиться, а я відвідую всі молитовні зібрання, а оце тільки один раз на тиждень приходить». Слухайте, ми приходимо в дом молитовний для того, щоб свій фокус направити на Ісуса Христа. Да, нам потрібно не бути Байдужими до людську, до, до людських якихось переживань. І якщо Господь побуджує підійти до якогось брата чи до сестри і сказати, що в тебе таке, ти якийсь такий сумний, можливо, давай разом помолимося, це потрібно робити. Але під час співу, під час проповіді, під час молитви вперше ми зосереджуємося на Ісусові Христі. Ми ж прийшли до Нього на побачення. Ми ж хочемо Його почути. Ми ж хочемо вкусити, який Він благий. Алілуя! І хай допоможе нам Господь не осуджувати людей, не е, себе не піднімати високо-високо, а смирившись під Його руку, іти далі. Алілуя! Слава Богу! Чи відрізняється е, старий заповіт від нового? Звичайно, відрізняється. Коли ми живемо, у, коли люди жили у старому заповіті, у них на першому місці був закон. Закон, закон, закон. І люди все робили по закону, все робили по закону. І якщо ти е, зробив проти закону, то потрібно дуже швидко принести жертву. Швидко принести жертву, бо помреш, бо закидають тебе отими каміннями. Вони і так закидали, але треба встигнути принести жертву, можливо, змилуються. Ми живемо в новому заповіті. І ми спасені через жертву Ісуса Христа по благодаті. Чи потрібно нам робити добрі діла? Звичайно, потрібно, тому що Слово Боже каже, що покажи мені віру свою із діл твоїх. Покажи мені віру із діл твоїх, покажи. Але якщо ми щось не робимо, ось, наприклад, якийсь час, от чи приходить людина до церкви, починає, кажуть йому, що треба читати Біблію, і людина починає читати, наполегливо читати, а потім проходить якийсь час, можливо, народжуються діти, чи ще як, чи щось відбувається, і ти розумієш, що ти сьогодні не, сьогодні не прочитав, і, і, і ще вчора не прочитав. Чи спасає нас читання Біблії? Ні, не спасає. Нас спасає жертва Ісуса Христа. А чи потрібно читати Біблію? А вже ж потрібно. Але якщо ми її читаємо по закону, бо так потрібно, то, скажу вам чесно, мало користі буде від цього. Дуже мало користі. Але якщо ми читаємо Біблію по благодаті, що це найсмачніша духовна їжа, що це найкорисніша їжа, яку ми повинні сприймати, то це вже ми по-іншому до неї відносимося. Адже ми піклуємося про своє тіло, і ми хочемо щось смачненьке, щось корисне, чимось смачним і корисним нагодувати своє тіло, то наш дух, він також потребує їжі. І коли ми розуміємо, що якщо ми не будемо читати, то наш дух буде занепадати, то ми будемо приходити не по закону, а тому, що ми знаємо, що це потрібно для нас. А якщо ж не читається, то ми повинні тоді прийти до Господа, до Нього і сказати: Господь, допоможи. Щось я якось от остила, от якось мені не хочеться читати Біблію. Допоможи мені, запали в мене отой вогник, дай мені оту спрагу. Я іду до Нього, я прошу у Нього, я не лукавлю, я не починаю себе, а ну давай читай, що ж ти таке оте робиш. Знаєте, в чому іще? Е, А, слово українське. В чому, в чому ще, вибачте за слово, опасність, якщо ми будемо поступати по закону? Справа в тому, що якщо ми будемо по закону, я читаю кожного дня, я молюся годину, я відвідую, то ми тоді можемо перетворитися у тих митарів, які стоять і гордо себе хвалять. Ми ж, я ж це все роблю, я ж це все роблю. Тому у новому заповіті, да, є закон, але ми не під законом, ми під благодаттю. Да, ми повинні молитися, читати Біблію, відвідувати зібрання, робити добрі справи. Ми це все повинні робити. Але, але якщо не робиться, то ми йдемо до престолу благодаті і просимо у Господа: Господи, допоможи мені, щоб я полюбила Твоє Слово. Господи, допоможи мені, щоб я полюбила молитву. Господи, допоможи мені робити добрі діла і не унивати. Допоможи мені, Господи, у всьому, у всьому. Ми йдемо до Нього і просимо у Нього помочі. От це називається смиріння пред Господом, що я не своїми силами, а силою покохавшого мене Господа. І тоді, і тоді ми побачимо, що наш шлях, як ото світило лучезарне, стає все світлішим і світлішим з кожним днем. І тоді ми не помітимо, як ми будемо залюбки брати Біблію і читати її кожного дня. І після того, як ми прочитали, ми не будемо казати: «О, молодець, ти сьогодні прочитав три розділи». Ні, ми можемо прочитати один віршик і сказати: «Господи, дякую тобі, мені було дуже смачно і корисно. Тепер дай мені використовувати це слово у повсякденному житті». Алілуя! Слава Богу! Хай допоможе нам Господь бути Його дітьми. Хай допоможе нам Господь отримувати Розумійте, розумійте, що ми живемо в новому заповіті. Господь дав нам свободу вибора. І дай Боже нам, допоможи нам, Боже, обирати тільки світле, тільки те, що Твоє, тільки те, що благо, в ім'я Ісуса Христа. Сьогодні недільний ранок, і Господь сьогодні для кожного з нас приготував смачну їжу. Тож, якщо у вас є така можливість, ідіть у молитовний дім. Там добре. Хай благословить кожного з нас Господь. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.